Хтось каже, що Бог злий, тому що Бог затопив перший світ. Як Бог міг вбити стільки людей, коли Бог є любов? Але насправді це був дуже-дуже злий світ, і в Біблії це описано, що там творилося. Коли Адам і Єва согрішили, Бог вигнав їх на землю, Бог вигнав їх з раю за те, що вони скоїли, вони були покарані. Але ще третина ангелів була скинена на землю разом з людьми. Уявіть собі, третина ангелів, це ж, ну, багато. І вони всі жили на землі, тобто падші ангели, люди, вони жили разом. І коли Адам і Єва, вони розмножувалися, в них народжувалися діти, падші ангели, вони з'єднувалися з земними жінками. І народжувалися велетні, гіганти, голіафи. Як ви думаєте, звідки це Голіаф взявся? Звідки такий велетень? В Біблії описана ця історія, знято не один фільм про Давида і Голіафа, і це був велетень величезний, це був гігант, якого вбив Давид. І тоді народжувалися, в Біблії описано, від падших ангелів і земних жінок такі велетні, які називалися Нефаліми, Рефаліми, Зузіми. Це були оті діти падших ангелів. Це не були люди, це було спотворене Д Н К, тому що падші ангели вирішили народжувати так само дітей з земними жінками. І Д Н К людини було спотворене, тому народжувалися такі гіганти. І ці гіганти, що вони робили? Вони пожирали все те, що там було на землі. Тварин, людей, усе, що було живе, вони все знищувалися, там творилося пекло. І як ви думаєте, чи Бог залишив би до сьогоднішнього дня таку землю? Що би створ... що би було з тим всім світом, який, який би був до сьогоднішнього дня? Та його б не було. Це все би було знищено, ці гіганти розмножилися би настільки, що це би було ще більше жахіття. І Бог не затопив цей світ, тому що Він е, не любив людину, а тому що Він з великої любові зберіг людину. Ной, який був в той період, він був збережений, тому що він не з'єднався з тими падшими ангелами, він зберіг Д Н К людини. І тому Бог вибрав його для того, щоб далі людський рід розмножувався. Бог не вклав в падших ангелів своє Д Н К, але своє Д Н К Бог дав людині. І Бог настільки полюбив людину, що Він захотів, щоб людина була збережена. Ось чому був потоплений перший світ. Тому що це не був уже світ людей, а це був світ реально падших ангелів. І ці ангели, вони є, вони продовжують бути тут на землі. Це духи, які приходять, мордують, мучать, оті всі агресії, ненависті, люті, роздратування, оце все зло, воно є тут на землі. Тільки вони зараз не у вигляді таких ангелів, як то приходили, що вони мали ще тіло, а це є духи. Це і є оте, що ми називаємо оцей Світ, духовний світ. Є духовний світ, тому люди не розуміють, що о, в мене такий характер, о, я така. Це духовний світ. І коли я з'єднуюся з тою нечистотою, я сама стаю такою агресивною, злою. Для того і нам потрібен Дух Божий, для того, щоб ми були з'єднані з Духом Божим. Тому що ми від початку світу були задумані Богом як діти Божі, а не діти падших ангелів.